Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ви маєте змогу залишатися з нами під час онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про використання штучного інтелекту у кіномистецтві і як це все реалізується у Кам'янці-Подільському. З нами на зв'язку режисер та голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Вітаємо вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Ми сьогодні будемо говорити з вами про оновлення фільму «Присяга», який був знятий ще у 2018 році. Тому на початку я пропоную нагадати глядачам, що це за film і що лежить в основі сюжету.
В 2018 році ми спільно з Кам'янець-Подільською організацією «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка та істориком Дмитром Баб'юком почали робити короткометражний фільм. У нас було одна доба, щоб його зробити, тобто з залученням костюмів реконструкторів Кам'янець-Подільського військово-історичного товариства, тобто доби УНР. Ми зняли декілька сцен, які відображали життя в Кам'янці-Подільському 1919 року. Тобто і поєднали це все з історичними кадрами, які були тоді. Тобто Кам'янець з 1919 по 20 рік 4 рази був столицею Української Народної Республіки, і він найчастіше був нею, тобто по часу. Тобто коли і в нас тут був і уряд, тут в нас було Міністерство освіти, в нас були газети, проживав Симон Петлюра, Грушевський, і 14 жовтня 1919 року вперше всі збройні сили, всі армії, міністри, тобто урядовці, судді вперше склали присягу на вірність Українській Народній Республіці. І в той час була війна, і це, мабуть, було найважливіша подія доби революції і якби загальне піднесення української державності вверх. І в 2019 році Славко Полятинчук, Анатолій Паладійчук і Дмитро Баб'юк, тобто члени просвіти і такі культурні діячі міста, вирішили провести заходи до 100 років складання присяги. Тобто і на тому самому місці, де складалася присяга УНР, вони вирішили розмістити, закласти пам'ятник, видати збірку і зняти film. Тобто я займався фільмом, і тоді якби не було часу, не було бюджету, тобто ми зняли ролик, я вирішив, як би простіше зробити, щоб не робити якісь масові сцени.
Угу.
Я взяв архівні фотографії того періоду, я їх повирізав, там за столом сидів, щось складав, тобто зробив креативну прольоти камерою і поєднали це з живими кадрами, і самі організатори, учасники проекту стали акторами.
Угу.
Тобто і в нас був одяг потрібний, і все, і шукали якісь речі побуту, які йому вже було на той момент 100 років, тобто щоб все було автентично.
Угу.
Але, на жаль, знімати не можна було повністю, тому що архітектура за 100 років змінилася, тобто і дуже багато сучасного, важко було, і не було часу якісь робити мінімальні спецефекти.
Так.
Єдине, що я зробив, це ми годину кожен з чотирьох наших учасників, які грали військових, перевдягалися, і ми робили масову сцену через комп'ютер, тобто, щоб вони марширують багато людей, а не чотири, тобто і разом на плацу стоять.
Угу.
І film тоді був презентований. Також уривки цього фільму я використав в презентації в конкурсі «Молодіжна столиця України» від Міністерства молоді і спорту. І ми якраз тоді виграли конкурс і з темою Української Народної Республіки. І в Кам'янці-Подільському в 2019 році проходив форум молодіжної столиці України. І так цей film я далі якось не просував. І зараз, коли сьогодні повномасштабна війна проти Росії, через 106 років все це повторюється знову. І виникла ідея оновити film з кращим звуком, зображенням і ті сцени, які там не можна було перезняти, тобто я вирішив за допомогою штучного інтелекту оживити в архівні фотографії події, які відбувалися в Кам'янці-Подільському, і перетворити це на таку чорно-білу хроніку.
Угу.
Тобто, хто не знає, то, можливо, подумає, що це і справді кадри, які знімалися на плівку в той момент. І я вклав ті кадри, які я на той момент не вклав, бо це був малесенький презентаційний ролик, а зараз я перетворив це все на повноцінний film, який показувати на міжнародних фестивалях, ну і на телебаченні.
Угу.
І вийшло гарно, і думаю, що глядачам сподобається. І хто не знає, просто дізнається, що на Хмельниччині, які відбувалися події 106 років тому.
Для глядачів скажу, що після нашої розмови ми покажемо оновлену версію, тому, власне, ви на власні очі можете побачити, як, власне, film змінився. А зараз ми показували ще й бекстейдж для глядачів, як все виглядало 7 років тому. Розкажіть, штучний інтелект вирішили використовувати для оновлення кінофільму. Наскільки для вас цей інструмент вже був зрозумілий?
Спочатку я декілька років тому знайшов на одному із закордонних сайтів невеличкий архів, де були кадри Хмельниччини початку ХХ століття. І я шукав програми, шукав методи, як би підвищити якість, бо якість була погана, і так я собі якось вчився, пробував, пробував, що як підвищувати якість старих плівок, тобто і з поганою якістю. І вже на сьогодні, коли є, бачу якісь архівні фотографії, то зараз дуже є багато програм або методів, або взагалі сайтів штучним інтелектом, які підвищують якість і можуть перетворювати фото на відео. Заздалегідь використовують так просто для себе, але тут можна і більш ширше це зробити. Тобто є ідеї, тобто взяти архітектуру, накласти на 3D-дизайн і спробувати оживити, тобто для відео, як це виглядало. Тобто є ще багато чого вчитися, але в основному це я використовую для підвищення якості старих плівок, а старих кадрів, щоб до 4К, щоб для теперішнього глядача це було приємно дивитися, для поліпшення звуку і хочеться в майбутньому просто відтворювати те, що не можна з малим бюджетом або з обмеженим часом, тобто це все зняти. Ну, ми бачимо навіть film, який був в багатьох номінаціях на Оскар цього року, «Бруталіст», то Едріан Броуді взяв Оскар за кращу чоловічу роль, то ми знаємо, як американці відтворюють східноєвропейську мову, тобто в них, коли ми дивимося, це нам смішно, тому що вони пробують це все криво говорять, на відміну того, як ми гарно розмовляємо англійською, то йому акцент венгерський, тобто робили за допомогою штучного інтелекту, тобто, щоб він чесно говорив, щоб не було, якби насправді він розмовляє. Тому він зараз повністю всюди застосовується, і, думаю, в українському кіно вже цього року теж ми його побачимо, по застосуванню штучного інтелекту.
Для того, аби виконати ті завдання, про які ви говорили, і підвищити якість зображення, анімацію і так далі, наскільки штучний інтелект – це зручний інструмент?
Він зручний, тому що це відбувається швидко, це якщо якийсь кадр або дубль зняв криво, або щось те, що не потрібно, там знаходиться, це можна буде легко забрати. Ну і він доступний, тому що всі ці сервіси, вони є безкоштовними, в інтернеті є різні коди до цього всього, можна або самому програмувати, або самому робити. Тому і можна із кадрів або відео робити 3D-моделі людей або будівель, а потім вже їх редагувати, тобто можна оцифровувати. Тому легко і зручно, і дуже допомагає. І надіюся, далі якби розвиватися в цьому напрямку і застосовувати для майбутніх фільмів.
Тобто зараз він і здешевлює процес, і пришвидшує процес.
Так. Ну, ми знаємо, що позаминулого року були страйки сценаристів в Голлівуді, а вони ще й до умов оплати праці вони ще дописували, щоб штучний інтелект не писав сценарій і не робив кіно, тому що всі бояться, тому що відкине багато робочих місць і в професійній сфері.
Угу.
А в аматорській сфері, ну, це дуже полегшує, пришвидшує, і те, що, можливо, якийсь невдалий дубль можна покращити, а голос можна і замінити або витягнути те, що, можливо, в якісь шуми завадили це зробити.
А ось щодо написання сценаріїв, чи ви випробовували вже штучний інтелект?
На жаль, ні, тому що я в основному, коли це він почав застосовуватися, всюди з'являтися різні програми, я в основному знімав документальні фільми, тобто мені для цього сценарію не потрібно. Я слухаю живі історії і вже з цього компоную film. А я просто не знаю, що потрібно задати тому штучному інтелекту, тому адже будь-який сценарій він пишеться під героїв, під якусь історію, тому це все індивідуальне. Я за творчість і за працю людей як таку. А з технічної точки зору штучний інтелект, ну, це дуже простий інструмент. І можна і оживити фотографії, можна навіть зробити якусь виставку з відео живим, і дуже легко воно іноді доповнює ті кадри і фото архівні сторічної давнини, що ми не бачимо, або забрати якісь, тобто частину, яка пошкоджена фотографії або відео, щоб відновити це все, і в дуже короткі терміни.
Скільки часу у вас зайняло оновлення цього фільму?
Насправді, коли ми знімали film, ми його зробили за тиждень, тобто змонтували і презентували. Ну і так само тиждень пішло мені тут, тому що оновити всі дублі, вибрати нові дублі і синхронізувати це з архівною хронікою, яка дуже доповнила історію і показала те, що було в нас 106 років тому.
Чи ви задоволені тим, як все вийшло? Чи впорався штучний інтелект з завданнями?
Ну, це мій перший такий досвід, щоб перетворювати фото в відео. Як на перший раз вийшло більш-менш вдало, в мене використано в фільмі близько хвилини архівної хроніки, але в мене вийшов такий film на 3 хвилини, тобто про життя Кам'янця-Подільського з 1918 по 1920 рік. Тобто і Життя людей, побут, архітектура, тобто прольоти камерою. І воно зовсім, якщо дивитися фотографію і відео, воно зовсім ти реагуєш по-іншому на це все. Тобто, і думаю, Дмитро Баб'юк, який був автором сценарію до цього фільму і курував це все, допомагав з роботою, то він працює над пошуком і в архівах, і відтворенням архітектури міста і 17 століття, і початку 20 століття, і 19 століття. І я йому підсказав метод штучного інтелекту, тобто як цим займатися, і він вже почав його застосовувати, щоб якось об'єднати це все, щоб відтворити більш ширше, тобто яким було місто 150 років назад, 100 років назад, тобто і залучаючи менше роботи над графікою.
Ви згадували про те, що фото ви знайшли на іноземних сайтах, як виглядав Kamianets-Podilskyi. В цілому, власне, і знайти такі факти, і працювати над історичним кіно, наскільки це складно?
Насправді є відео, я розповідав про відео, яке я знайшов на іноземному сайті, бо фото надав Дмитро Баб'юк, тобто це все з архівів і воно є на сайтах міністерств, тобто вільно розміщено. А ось відео, ну тут потрібно шукати, дуже багато хроніки зараз знаходиться в Росії і Санкт-Петербурзі. І іноді вони викладають на свої сайти шматочки, тобто цієї хроніки, яка знімалась на Хмельниччині, тобто є інші міста, не тільки Kamianets-Podilskyi. Але це я знаходив ще до повномасштабної війни. Зараз якби офіційно до цих всіх різних ресурсів доступ закрито до сайтів з доменом .ru або взагалі, тобто це все. І якщо зараз щось нове знаходиться, це є частинки якоїсь німецької хроніки, які знімали тоді на початку століття. Ну, я завжди щось шукаю різними мовами, що може щось з'явилося, якісь згадки про місто. І мені цікаво це все, тому що є якась така маленька мрія зняти історичне кіно і на тему доби козацтва, тобто Хмельниччини і Речі Посполитої, це 16-17 століття, і зняти щось на тему і революції Української Народної Республіки 18 по 20 рік. Але для цього всього треба або дуже потужну команду для роботи спецефектів, або якось з допомогою підручних речей, тобто архівної фото, відео, хроніки, і за допомогою штучного інтелекту відтворити це все місто і поєднати там з живими акторами, тобто щоб можна було це все дивитися, не різало очі, як буває часто з спецефектами там дешевими.
і можна було б робити кіно. Тому тут ще треба вчитися, потрібно пробувати застосовувати, тому що хочеться, щоб все це було автентично. А як ми бачимо, для великих там європейських історичних фільмів, голлівудських історичних фільмів, ці всі локації будуються, цілі міста будуються, тобто, щоб це відтворити, але в умовах війни і в умовах обмеженого бюджету і від Міністерства культури, і від Держкіно, і новими забудовами в містах, тобто це важко це зробити, тому, можливо, якби цифровізація, штучний інтелект, тобто і 3D-моделювання допоможе це все зробити.
А на ваш погляд, зараз в сучасному світовому кінематографі штучний інтелект – це більше про допомогу чи, можливо, вже йдеться про загрозу для творчого процесу?
Ну, тут думки розділилися, тому що починаючи, мабуть, з 10-х років, ми часто в різних великих голлівудських блокбастерах бачили цифрові копії людей, які вже давно померли. Тобто це було і в «Зоряних війнах», і інших фільмах, ну, в основному це почалося, ця тематика із «Зоряних війн». Тобто акторів, які ще померли в 80-х, 90-х, їх відтворюють за допомогою цифрової копії, і голос відтворювався, і тобто дуже з'явилося багато противників. Але от як ми побачили цього Оскара під час фільму «Бруталіст», воно, якщо відтворювати міміку, мову, тобто він допомагає правильно, тобто воно покращується все сприйняття, і глядач навіть не помічає такі зміни. І активно застосовується штучний інтелект для реставрації копій. Тобто зараз фільми 70-х, 80-х, 90-х, коли нові оцифровки йдуть плівки, тобто вони для того, щоб підтягнути якість, тобто за задньої масовки, фонів, тобто все, що було сильно зернистостю покрито, вони за допомогою штучного інтелекту чистять це все. Тому що якщо раніше кожен кадр потрібно було вручну, там чорна плямка від плівки, тобто це все чистилося 24 кадри в секунду, тобто то зараз штучний інтелект це прискорює в декілька разів. І ми бачили цифрові копії відновлення Френсіса Форда Копполи, тобто він займався своїх фільмів, зараз займаються студія Warner Brothers відновленням фільмів 90-х, це «Сім», це фільми Девіда Фінчера, які він за розвиток штучного інтелекту і спецефектів завжди був від цифрових камер, тобто він відновлює всі свої фільми за допомогою штучного інтелекту. Тому воно спочатку так застосовується, а далі через років 10, можливо, Мабуть, і будуть грати цифрові актори, тому що ми бачимо, під час ковіду дуже багато виробництва було дистанційно і якраз знімалося все на зеленому фоні, почали застосовуватися панорамні дисплей-екрани, тобто де камера рухається і задній фон змодельований в 3D теж рухається. Тобто, а глядач, який дивиться готовий продукт на телевізорі або на смартфоні, або на інших гаджетах, просто думає, що це знято наживо, тобто різні нові технології. Ну і це все далі почав застосовуватися і штучний інтелект, який допомагає поєднувати панорамні задні фони, тобто цифрові, тобто і разом з рухом камери і рухами акторів в кадрі. Тобто це все застосовується і в Україні я ще поки не бачив застосування цієї технології, але, ну, думаю, через років 4-5 воно до нас дійде.
А на режисерську роботу чи якось може вплинути штучний інтелект?
Ну, режисер – це як директор на виробництві або на підприємстві, тобто він займається всіма аспектами і він керує знімальним процесом, тому, ну, штучний інтелект, ну, це просто базова кількість алгоритмів, які виконують ту функцію, яку ти йому задаєш, а саму роботу, ну, я поки ще не представляю, як це можна замінити.
А на ваш погляд, в цілому, чи має бути межа в кінематографі використання штучного інтелекту?
Межа? Ну, це дивлячись, якого роду це проект і мистецький. Тобто ми бачили скандали і в Твіттері, і в соцмережах, коли за допомогою штучного інтелекту зробили обкладинку для книги одного з видавництв в Києві. І тисячі людей були розгнівані, тому що, ну, це зневажлює роботу авторів, тобто художників, тобто... А друга частина прийшла на допомогу і почали спеціально замовляти цю книгу, тому що великий хейт був до видавництва улюбленого, яке видає книжки українською мовою. Тому, ну, завжди буде 50 на 50, але ми бачимо, що штучний інтелект всюди, ми бачимо, що і штучний інтелект застосовується і в економіці, і в бізнесі, і ми бачимо рекламу і прес-конференції, що різні банківські установи запроваджують там <clears throat> інтеграцію штучного інтелекту. І про штучний інтелект зараз йде війна між США і Китаєм, тобто їхніми сервісами великими. Ми вже бачимо, компанія штучного інтелекту сама в себе купила Twitter Ілона Маска, X. Тобто воно йде, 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 ну йде до того, що він буде всюди, і він буде всюди допомагати, як раніше з'явились голосові помічники в телефонах і смартфонах, потім як з'явилися чат GPT, тобто всі гралися з цим. Ну а зараз все це в одному комплексному поєднанні, ну, буде застосовуватися у всіх сферах, не тільки в кіно.
Людський фактор, на ваш погляд, чи буде таке залишатися у кіновиробництві?
Ну, обов'язково, тому що я не представляю будь-яку сферу в кіновиробництві, тобто де б не була залучена людина, тому що поки штучний інтелект, ну, він просто генерує те, що він побачив, але він нового не може згенерувати, поки людина не створить щось нове. Ну, це все взаємозалежно. І якщо штучний інтелект вчиться на відео, на зображенні, на звукові, на грі акторів, тобто і перетворюється все, він просто буде по колу йти це все відтворювати. А людина, ну, створює те, що цікаво людині. А штучний інтелект поки генерує це все. Ну, можливо, за років 5-6 воно трансформується. Ми вже чули, що вже пробували якісь чіпи до мозку людей в тестовому варіанті приєднувати це, поєднувати з штучним інтелектом, з цифровізацією. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, поки кіно – це таке об'єднане мистецтво, яке поєднує театр, музику і фотомистецтво, тобто в одному, і, ну, це те, на чому можна, якби, штучному інтелекту можна розігрітися цим, і великий спектр, як з цим гратися.
На ваш погляд, чи може кінематограф перейти і показ фільмів у VR-формат? Можливо, це будуть голограми, які ми будемо бачити в кінотеатрах, а не просто екран?
Це все можливо, але ми знаємо, що ці емоції, які ми використовуємо, коли дивимося кіно навіть на плівці або на великому екрані, нічим не поєднуються з тим, що ми дивимося це вдома по телевізорі або дивимося на гаджетах.
Угу.
Ну, буде, VR вже використовується, але в Голлівуді ще років 10 назад пробували робити такі живі кінотеатри, тобто 4D, 5D, тобто коли ти дивишся кіно, чуєш запахи, але воно швидко пройшло.
Угу.
Навіть те саме 3D, воно почалося масово, воно було з 80-х, але масово воно почало в виробництві після «Аватара», тому що «Аватар» продав технологію 3D. Тому нам потрібно чекати якийсь такий проект, який би продав нам ще одну якусь нову технологію, яке кіно знімало спеціально під той самий VR або під ті самі голограми. І поки це все тестово, тому що голограми використовуються на концертах, і ми знаємо, що через голограми вже оживляли Тупака Шакура, вже оживляли багато Майкла Джексона, тобто на різних благодійних концертах.
Угу.
Але це все поки було в тако 2-3 хвилинки, тобто в тестовому форматі, а штучний інтелект, я думаю, зараз це все разом з технологією 3D може розширити це все.
<clears throat> Як на мене, то я би краще б дивився б в класичному варіанті.
Ну, власне, це невідворотній процес, цей технологічний розвиток, тому нам залишається лише стежити і адаптовуватися до тих реалій, які будуть у світі. Вам дякуємо, пане Андрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць був з нами на зв'язку. Говорили про використання штучного інтелекту у кіномистецтві. Ну і, власне, далі матимемо змогу побачити, як все це виглядає.